Скоріше за все, якщо ви приїхали в Канаду з війною, то ви сплачуєте за електроенергію трохи більше, ніж могли б. Дивіться, тут працює так в Альберті, що постачальники конкурують між собою. І тут їх десь 50, і ви самі їх обираєте. Ви, можливо, не знаєте і половини з них. В Sponsor Energy просто от, фактично найнижчий тариф станом на зараз серед 50 компаній. Перевірено на собі. Я особисто перепідключився, і платіжка за електрику стала меншою ще до того, як ми стартували проект, бо я люблю спочатку перевірити, потім щось радити людям. Це зайняло в мене, ну, перепідключення десь 5 хвилин, і мене автоматично відключило від минулого постачальника, рахунок просто почав приходити в новий аккаунт. Дуже просто. Але от з початком нашого проекту ви можете зекономити ще більше, ніж я економлю зараз зі своїм підключенням, яке я давно зробив. Бо є ще спеціальний промокод від Sponsor Energy Help Ukraine. В будь-якому прояві, великими, маленькими літерами, неважливо. Він дасть вам додаткову знижку до вже найнижчого на ринку тарифу. Ви почнете суттєво економити на комуналці в Канаді, саме в Альберті. Дитячий хоспіс отримає плюс $50 за кожне підключення на додачу до початкових $1000, які вже поклала компанія на старті від себе. Sponsor Energy отримає нових клієнтів, бо це бізнес, і це, напевно, що найекологічніший спосіб отримати нового клієнта і найетичніший спосіб отримати собі нового клієнта.